Риби, а цьому почку вонючу.
Ну а як? Це не вонюча, вона свіженька. Я зараз побачу, як Ромка теж їсть цю почку, вона ж ковтає її. Що, риби їсть.
Ромка каже, після риби я її не буду їсти.
Побачиш зараз. Ну, цей риби дав голову, так учора й не їв. Ромка
А воно, кошечка, іде, іде сюди. <laughs> Іди, тобі трошки дасть дід, іди. Нам котеняток принесе.
Ну, то, на горі.
Киця, чужа киця.
На горі тобі родить.
Нагору до нас ховається і все. <laughs> Киця, що, нема куди пройти? Нема. Ой, є дирочка ось. Чи ширина вже не дозволяє? Не дозволяє ширина? <laughs> Ну, сонечко яке рано.